Слава Україні! Сьогодні проведу огляд, як ви вже зрозуміли, девайса від Sony. Нарешті купив я собі, хотів відеокамеру, купив фотоапарат R X сто Cyber-shot. Тут гарантійний талон йде в такому, такий фірмовий скотч. Я його прорізав у магазині. Ось так воно з цього боку виглядає. Dolby Digital Sound звук, аксесуари, які додатково можна прикупити. Е, яка особливість тут є? Тут чомусь два скотчі. І це є на інших розпаковках цього товару в інтернеті, але чомусь на цьому ніхто не заострив свого, своєї уваги. Ось бачите, є інший скотч, він прорізаний був раніше, а не тут, де цей. Тобто і на інших я вдвох купував, хотів купити, і все одно ось два скотчі. Ви можете бачити, є ще інший скотч. Коробка дуже така нетрадиційна, я б навіть сказав. Ось так вона розкривається, така як шкатулка. Дуже гарно все. Тут йдуть інструкції. Давайте подивимось. Це реєстраційна картка на різних мовах. Далі йде інструкція користувача на англійській, українській та іншій мові. Ось так вона виглядає. Дуже коротка, така є і в цифровій версії, вона базова. Якість дуже така поганенька, як ви можете бачити. І далі йде інструкція для приєднання Wi-Fi та N F C. Вона до... ну, така великувата, як ця інструкція, такими синіми чорнилами виповнена. Далі, як ви можете бачити, ось так. Ось так вона йде. Я вже її, на жаль, відкривав, тому що треба було подивитися, що там таке все чорне, трішки мрачнувато. Собственно, сама відеокамера, фото-відеокамера. Пере-, перепрошую у вас. Такий пакет, він такий як плівка внизу. Ось так іде сама ця камера, йде ось така бірка, як одяг. Ось така етикетка. Вона ось так прямо пришита, надіта бленда, чотири лепестки, такий пакетик. Собственно, Сама тушка з об'єктивом. Кілька пилинок є, але у всіх він є, навіть на обзорах в Ютубі. два і вісім діафрагма. Трішки я вже екран залапав. Чи трішки-трішки. Тут ось зазначено A V C D, мітка N F C. Тобто дуже все так гарно виглядає, як ви можете бачити. Тепер для вас буду огляди вже писати більш якісно. Тут такі заглушки. Корпус виконаний з магнієвого сплава. Це вам не просто, вона дійсно металева, пилі, влаго, водонепроникна. Тобто тушка дуже гарна, я б сказав би, і дуже якісна. Далі давайте подивимося, що ще є у коробці. Так, секундочку. Угу. У коробці ось в цьому маленькому відділенні є ремінець нашийний, зарядний пристрій, батарея, кабель під євровилку та ю ес бі, мікро ю ес бі. Більше в коробці нічого взагалі немає. Кабель мікро ю ес бі на ю ес бі, просто перетягнутий дротом. Тут є ще такий серійний номер на ньому, під євровилку на стандартну вісімку. Батарея. В жовтому пакетику навіть не запаяна нічого. Єдине, що радує, що вона важка і виконана у Японії. Тушка, як вам відомо, зроблена у Китаї. Та зарядний пристрій. Теж в пакетику без ніякої фіксації. Ось такий. З одної сторони вісімка, а з другої ю ес бі. Тобто на цьому буду завершувати, так як я повторюю, це тільки розпаковка, всі інші тести будуть. Ну, слава Україні!